Володимир, доброго дня.
Доброго дня, Михайло.
Дякую, що ви
Перш ніж хотів подякувати вам за допомогу.
Дякую вам, що ви до нас звернулися.
Е,
Я розкажу трохи нашим клієнтам, е, яка у вас була ситуація. Володимир військовослужбовець, він е, має право на е, пільгові, е, пільгові умови в кредитуванні. Він не має сплачувати відсотки. Колектори все одно вимагали від нього сплати відсотків. Я так розумію, що телефонували, там погрожували, заважали жити, правильно?
Так, під тиском намагалися сплачувати, заставляти сплачувати проценти, які завдяки вам вийшло списати.
Да, Володимир частину Володимир частину сплачував, але добре, що він вчасно звернувся, і нам вдалося повернути все, що він е, оплатив. І вийшла досить е, така вагома сума. Я знаю, що по одному кредиту вийшло там тридцять сім тисяч, так? І ще, по-моєму, ще, ще один якийсь був, так?
Так. Так, там більше п'ятдесяти було, хоча, хоча брав двадцять.
Ось. Ну, е, просто яка ситуація зараз на ринку? Ці колектори достають не тільки клієнтів військових, а вони ще й пишуть погані відгуки про адвокатів, які допомагають таким клієнтам. Ось наша компанія не виключення, колекторам не подобається те, що ми допомагаємо людям оскаржувати незаконні відсотки, і тому ми просимо наших клієнтів е, ділитися досвідом роботи з нашою компанією. А що б ви порадили людям, українцям, у яких є проблеми з кредитами від себе?
Я порадив би не поспішати та знайти спеціалістів, які допоможуть вирішити це питання. Це адвокати, юристи, саме ви, ви мені допомогли, дякую. Та також і іншим вступаю.
Так,
Головне не спішити і не йти на поводу у колекторських організацій.
все правильно. Дякуємо вам за відгук. Е, Сподіваємося, що е, були вам корисні. Е, Якщо у когось з ваших знайомих були схожі проблеми, рекомендуйте нас. Ми завжди поруч, завжди будемо раді допомогти.
Дякую, це вам дякую. <chuckles>